Благодарим Господа.
В Тернівській церкві Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви відзначили храмове свято. З цієї нагоди зібралося чимало місцевих парафіян. Храм названий на честь Вознесіння, прослави Христа в небі. І ми в своїх молитвах звертаємося до Святої Небесної Трійці, особливо зараз, під час війни, каже отець Тарас.
Слава Ісусу Христу, дорогі тернівчани! Наша парафія, вона носить назву Вознесіння Христового. Чому саме? В цей день Ісус Христос вознісся на небо, а разом з Ним і прославляється також людська природа. Бо, як сказав апостол Петро в діянні святих апостолів, і немає імені іншого під небом, яким могли би люди спастися, і цим ім'ям є Ісус Христос. І бажаю вам через Ісуса Христа війти в цей новий завіт, війти до неба. Амінь.
Відзначити це свято з тернівською парафією завітали гості – священики з Першотравенська, Покровська, села Преображенська Нікопольського району, Слов'янська, Краматорська, Мелітополя, військовий капелан У Г К Ц з Дніпра та правлячий архієрей Донецького екзархату Степан Меньок, який очолив святу літургію.
Це Слово Боже, яке читається в Діяння апостольських, з Євангелії, воно має величезну силу. І коли людина починає розважати над ним, тим більше, коли вдома починає навіть собі читати маленькі уривки, застановлятися, це вже ви шукаєте Бога.
В цей день лунало чимало вітань від священнослужителів на адресу тернівчан. Молилися за мир та перемогу України в цій війні.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші парафіяни, тернівчани, я вже вас не перший раз. Приємно мені, що територія благороджується і надіємося, що через короткий час ми тут побудуємо церкву. Через короткий час. Але важливо для нас, щоб ця церква була жива, не тільки збудована з дерева чи з цегли, а збудована з живих людей, які вірують у Бога, і я це бачу, ви шукайте Його. Хто шукає Бога, щоб ви знали, це є духовна людина. І якщо людина шукає Бога, Бог відкривається йому. Хай Дух Святий відкриває ваші серця і розуміння, що наше життя є тимчасове, а наше взагалі існування є у вічності і у Бога. Хай Господь вас всіх благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Одним з тих, хто радо відгукнувся на запрошення місцевого пароха Тараса, отець Сергій Паламарчук з прифронтового Покровська. В нашому місті він вперше і в захваті вже від нього. Ваше місто чисте і привітне, каже отець Сергій.
Добрий день, дорогі тернівчани.
Е, Щирі вітання вам від усієї нашої Покровської громади, релігійної і територіальної. У цей святковий день хотілося би побажати всім тернівчанам е, близькості до Бога, пам'яті про Бога, е, молитви, щоби завжди оберталися обличчям і очима сердечними до Бога, тому що Бог від нас ніколи не відвертається. Ми можемо відвернутися. Завжди дивімося е, велик Божого милосердя, і Він дарує нам те, що нам найбільше потрібно.
Разом з отцем Сергієм приїхали чотири помічники-вівтарники, які прислуговують при Божому престолі. Вони виявили бажання бути присутніми для участі в святкуванні Вознесіння Господнього в Тернівці. Не секрет, що до Бога кожен йде своїм шляхом. В цей час його підтримка потрібна не тільки дорослим. Серед вірян багато дітей. Юний Дмитро також шукав Божої підтримки у цей надскладний час і навіть більше, в майбутньому бачить себе священником.
Друзі сказали, що типу є церква, і типу я туди прийшов і е, я почав ходити, потім прислуговувати, і, і воно мені дає душевний спокій. І я бачу себе в майбутнього, в майбутньому священником.
Свято Вознесіння – це день, в який ми згадуємо подію, яка сталася дві тисячі років тому. Вона має велике значення для людей і вміщує в собі глибокий зміст. Христос вознісся на небо і сів праворуч Отця Небесного, і тим самим возніс нашу людську природу до божественної оселі. Відзначання таких великих православних свят дуже важливе для кожного з нас під час війни, адже віра дає нам сили витримати усі виклики сьогодення.
Так що дуже дякуємо. Слово Боже хай шириться, церква наша хай поширюється. Господь всемогутній, зло ніколи не перемагає добро, ми ж це мусимо знати.